Влучна стрільба – це поєднання техніки, фізичної підготовки, психологічної стійкості та регулярної практики. В умовах воєнного стану ці навички неабияк необхідні. Стрільба з різних видів зброї має свої особливості, які вивчають в теорії. А от відточити знання на практиці можна тут, у спеціальному інтерактивному стрілецькому тирі. Куди я там попадаю?
Добре, добре, все файно. Чуть, чуть нижче можна. Добре.
На базі Мукачівського професійного аграрного ліцею імені Михайла Данканича функціонує інтерактивний лазерний стрілецький тренажер. Тут, у рамках курсу «Захист України», навчають здобувачів освіти навичкам прицільної стрільби з автомата та пістолета.
Інтерактивний стрілецький лазерний тренажер або тир, де ми зараз знаходимося, поставлений в наш ліцей компанією «Інтерактивні системи Плюс» з міста Києва в січні 2025 року. І тепер маємо можливість на практиці відпрацьовувати питання стрільби з пістолета і з автомата з нашими здобувачами освіти. Дуже популярний цей тир у наших гуртківців. Вони тут практично щотижня можуть займатися без всяких обмежень. В цьому тирі є набір вправ, які допомагають учням скоріше оволодіти базовою військовою підготовкою, зокрема з вогневої підготовки. Вони вчаться стріляти швидко, влучно.
Скористатися інтерактивним стрілецьким тренажером можуть не тільки учні аграрного ліцею, а й студенти інших професійних навчальних закладів Мукачева. Кабінет оснащений комплексом для навчання прицільної стрільби. Головна родзинка – тренажер для тренування швидкості реагування та відточування влучності.
Комплекс складається з елементів, таких як ноутбук з програмним забезпеченням, проекційний екран, на якому ми зараз бачимо проекцію фона, також проектор в комплексі з стальовим кріпленням, макети зброї з лазерним цілевказівником, макет автомата, АК і пневматичного пістолету. Ну, камера з інфрачервоним фільтром. Цей клас ми використовуємо з великим задоволенням, тому що маємо реальну можливість вчити дітей стріляти реально, а не теоретично.
Студенти ліцею імені Михайла Данканича вже активно використовують навчальний простір. Зізнаються, це чудовий симулятор для отримання стрілецьких вмінь.
Це є дуже важливим і дуже корисним на теперішній момент навиком. Я вважав, що це дуже корисно.
Я дуже радий, що такий клас був організований.
Цей тир є дуже корисним на даний момент, коли в країні війна, він дає змогу здобувати нові навички, навчає нас стріляти, поводитись зі зброєю. Час від часу ми ходимо сюди з товаришами, в нас з'являються нові навички поводження зі зброєю.
Навички стрільби дуже потрібні у сучасних реаліях, тож такий тир незмінно важливий для освітнього курсу «Захист України».